Вітаю вас на даного жахастика, давайте подивимося, що він дійсно буде страшним. А поки можете поставити лайк, написати будь-який коментар для того, щоб підтримати дане відео.
What the hell?
Що за чорт? Так, треба ще перекладач увімкнути.
Where am I?
Де я? Можливо, нам щось доведеться перекладати.
Mom? Dad? Where are you guys?
Мамо, тато! Де ви?
I gotta find a way out of here.
Я маю знайти вихід звідси. Чи мене No flashlight? Ой, ні, увімкни, ти що, дурник? Хай краще світиться, але я думаю, що воно FPS буде просідати, тому що гра виглядає дуже-дуже зараз неоптимізованою. Чесно кажучи. Тут можна знайти ліхтарика, він мені дуже потрібен. Щось я вже ногою зачепив, да, якась плавності в мишці немає.
That must be the couple that used to live here.
Плавності чомусь, до речі, в мишці немає.
Sam's family must have moved
Це що в нас? А, то в нас є світло, що ми переживаємо. Він кричить: мамо, тату. Ось так робиш і все круто. Да, ну от прям максимально неплавний перехід.
Well, no way I'm moving that on my own.
Оце я вимкнув світло. А, це увімкнули. Ну да, плавності щось у нас зовсім немає. Тут зачинено. Тобто, ну надто не подобається мені. На механіка керування зараз. Ось там якась записка. Свічка. Needs lighter to be light. Ага, треба запальничка якась або ще щось, щоб підпалювати свічки. Цікаво, що, до речі, таку механіку ввели. 911.
Sorry, your call cannot be placed at this time. Please try again later.
Щось ваш не можна прийняти ваш виклик, будь ласка, телефонуйте пізніше. Drawer key, звідки цей ключ? Мені треба запальничку знайти, прикольна тема, мені здається. А як у нас... Щось мені так механіки дуже нагадують. Не від цих дверей. Коротше, є розробники, які пиляють Ctrl-C, Ctrl-V подібні ігри, тому що механіки дуже-дуже подібні. Ну, прямо от керування відчувається, навіть меню і оформлення. Ну, мало молодці, що стараються, набивають собі руку. І таким чином в них буде більше і більше практики та зможуть уже створювати кращі ігри, як мінімум. Так, звідси сюди ключ підходить. А тоді звідки цей ключ? Якщо стоп, я не можу відкрити жодні з дверей. Unlock. Ну так там прохід зачинений. Тут більше дверей у нас ніяких нема, ключа немає, запальничку я взяти не можу.
По радіо тиша, картина так собі, звісно, чесно кажучи. А, можливо, це від цих дверей. Doesn't fit. А тоді які двері, зачекайте. Ці двері не працюють. Досить підійшли. Drawer key. Що за drawer key? Ключ від шухляди не підходить. А, це ключ від шухляди, це просто я тупенький. Я думаю, що ж не так?
Wait, is that a door?
І це все, що я знайшов? Тоді питання, для чого оці ліки, які я не можу використовувати? В мене ми взяли, підібрали якусь річ. Це брошурка, як користуватися DVD цим відеомагнітофоном. Ну, я сумніваюся, що там буде якась цікава корисна інформація нам по проходженню гри. Наприклад. Готовий до майбутнього для всієї родини. Дякуємо за придбання тако-тако-то. Інструкція експлуатації. Ліва кнопка миші увімкнути, права кнопка миші вибрати VHS для відтворення, ліва кнопка миші відтворити VHS, ліва кнопка миші зупинити відтворення, права кнопка миші прийняти VHS, ліва кнопка миші вимкнути VHS плеєр. Зверніть увагу, що плеєр має бути підключений до увімкненого телевізора. Хрінь якась непонятна. Типу тут ми вмикаємо. Ага, мені треба знайти тепер касету десь. Я маю знайти касету, щоб запустити якийсь там відеоролик. Угу. А касета знаходиться, скоріш за все, в цьому ящичку. А щоб відкрити цей ящичок, нам потрібно знайти ще один ключик. А де цей ключик може лежати, невідомо. Тому що в цій шухляді його не було. Ну так, ми отримали тільки якусь записочку. І все, де тоді може бути ще один ключ? На столі цьому його немає. Коробки, піаніно, не грає, не працює. Тут у нас був лише один ключ. Присісти ми можемо, але сенс який, що це нам дає? Коробка порожня. Ну да, тут треба тепер десь знайти ще один ключ. Невідомо де.
Добре, можливо, десь на цій тумбочці чи на цій шухляді десь лежить ключ. Ну це не відкривається. О, був звук відкривання полички, да? А що тут немає полички? Ну, класний малюк, що ще можна сказати. Там підпалити я нічого не можу, активувати картини якоїсь тітоньки, хтось метеликів любив колекціонувати. О, коли вони встигли відкритися? О, там бачили, якийсь монстр з'явився і потім зник. Ну, це нас не лякає. Так, тут у нас що? О, запальничка. Тепер ми можемо робити собі світло від запальнички. Це, до речі, прикольна механіка, що ми можемо таким макаром собі підсвічувати в разі чого світло. Якщо в нас воно зникає, то ми такі оп-оп. Так, ще якийсь там листочок ми взяли. Мені потрібно буде знайти ще один ключ десь.
Huh, old newspaper clippings.
Тут щось. Коротше, якісь розслідування.
This conspiracy theory lady.
Це ми занурюватися не будемо. Game Saved. А, ага, отак ми можемо. Це не касета? Мені треба десь касету знайти. Ще плюс ключа. І плюс ключ. Що це за брошурка? Goodbye. Ну, goodbye так goodbye. Журнал якийсь, нецікаво. Фотокарточка діда. Якісь інші полички відкриваються, чи ні? Тільки та мічена з ключем. Що там, щось впало? Нічого страшного. Wall Safe Manual. Якась типу інструкція, я так розумію, по сейву, да? Сейфу. Опа. А я думав, це нам щось дасть, ми таки витягнули книжку і нам щось відкриється. Якийсь код. Не код, надписів ніяких немає. Можливо, ми маємо ці книги якось витягувати по черзі. Чи ні? Невідомо. Так, ну у нас є певні листочки, які ми можемо прочитати зараз. Ну, картина тут і лежала, це не вона впала. Ну, логічно. А я її ніби підпалював цю штучку. Так.
It looks pretty dry. I think it's old. Or at least I hope it is.
Це кров? Так, ну тоді треба нам тільки читати і перекладати. Ну, це інструкція просто про сейф. Ласкаво просимо до вашого домашнього настільного сейфу. Для додаткового його захисту завжди зберігайте свою комбінацію окремо. Якщо ви втратите доступ, зверніться до місцевого слюсаря або відвідайте сайт. Сховайте свій настільний сейф за фотографією чи картиною. Ніхто ніколи не дізнається, що він там. Ага, тобто мені треба ще знайти цей сейф за картиною чи фотографією. В принципі, збереження у нас є. Чудово. Так, що у нас там ще за інформація? О, який ще твір на тему, як я провів літо. Правила ночівлі, Меган головна. Робіть, як вона каже. Ночівля залишається в підвалі. Ми ще переїжджаємо і ще не звільнили всі кімнати. Ось номер ресторану, де ми знаходимося. Телефонуйте лише у разі надзвичайної ситуації. Італійська кухня мами Розі. З днем народження ще раз, саме ми любимо вас, ми маємо повернутися до півночі, мама й тато. Поняв, батьки нас кинули. Сейф читали, ну фотокарточка. Опа-па, це може бути код якийсь. Девід та Джеймс Ей Йода. Джеймс народився 1938-му, 9, щось там 9, 10, можливо, або 9, ну так, 9, хіба 10, 1938. Що мені це дає, поки невідомо. Electric service, якийсь електричний сервіс. Тут якісь є певні документи, які не зрозуміло для чого мені. Добре, закрив. Нам треба тоді зараз перешарпати всі, я так розумію, картини глянути, тому що вона сказала, що під картиною може знаходитись у нас сейф. Логічно. Код. О, це так працює. 1900. Який там в нього був рік народження? В діда. 38-й. 38-й. Геній свого часу. Так. Камера плюс це ми взяли. Думаю, це можна закрити. І нам зараз треба запустити ту штучку. Хтось грає нам на піаніно. Ой, воно з цього боку. Можна якісь більш приємніші мелодії зіграти? Ці не дуже такі, знаєте, приємні для нашого слуху. Бо я думаю, що в моменті ми будемо без світла, і тому оця функція зараз підпалювання. Так, я вставляю касету, що це мені дасть? Зараз Самара вилізе.
I suppose I should start by saying how truly sorry I am to whoever is watching this. Because if you're watching this, it means the burden now falls on you.
Huh?
I tried my best.
What is this?
It took everything from me. What's one more life, right?
I guess this is the guy that lived here before Sam did.
You're probably going to find what I have to say hard to believe. But you must. Because if you don't, it will take everything from you as well. There are things more ancient and more evil in this world than man. Things without conscience, that exist solely to cause pain and grief in anyone they can sink their claws into. This entity has plagued the city of Coldwater for centuries.
Там хтось зараз з'явиться, да, я так розумію, коли потухне монітор і буде чорний екран на телевізорі.
That's why so many terrible things have happened here.
Правда, я ні черта не розумію, що хоче мені сказати.
My ancestors were the ones who originally bound this beast, to stop it from wreaking havoc. But the secrets were lost through the generations. I'm the only one left. This room is filled with my research, and I believe I know how to stop it. But I'm too weak now, and it's too close.
Ну, щось вистрибне чи ні?
It's already trying to take me. I couldn't stop it. But at least I can stop it from leaving. It falls to you now. Read my notes. Learn the ritual. Stop the beast. Good luck, and God be with you.
Ну, давайте, покажіть щось страшне.
Notes? Rituals.
Ну, ритуал якийсь?
What is he talking about?
Про що він говорить?
Huh?
Угу, я ж так і знав, що свічки нам треба підпалювати. Ой, не ху, не роби ху. Навпаки, роби підпалити. Бо мені нравиться, як воно горить. То воно просто погасло. Я думаю, що ми зовсім без світла будемо. А, тоді це не проблема, бо я думаю, що ми будемо зовсім без світла тепер. Питання тільки в тому, куди я маю піти тепер. Так, чи якісь двері відчиняться, чи ні у нас тепер? Бо я поки що не розумію, куди я маю доліти, бо це відео нам особливо нічого не дало в загальному. Так, підпалити. Тут світло є. О, двері відкрилися якісь новенькі. Привіт. Тут ванна в нас щось буде, ні? Не ванна. О, там будуть зараз оченята. Та-дам-та-дам. Тарі-тарі-дарам. О, фотокарточки. Можна якось подивитися? Да, ми взяли якусь фотокарточку якоїсь тітоньки. Це наша бабуся, да? Напевно. Джеймс Борн. Джеймс народився. Ні, це про цього ж самого Джеймса чомусь у нас інформація. Він ще, так розумію, до кінця не створені. Тут, я так розумію, у нас хтось віруючий, або просто працював над створенням картин різноманітних.
І над їхнім відтворенням. Так. Я думаю, нам треба зараз підпалити всі свічки навколо нього. І щось відбудеться. Це 100% гарантія. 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 Я от прям як Ванга зараз відчуваю. Ану. Готові?
That painting, that was in the hallway earlier.
Ні? Вау. Здається, я впісявся. О, тут ще один такий. Ноль. Це якийсь код буде, да, до чогось? LTO. Двері. Двері відчинились. Прикольно, але що мені це дає те, що я сюди зайшов до вас? Якщо я нічого такого не знайшов і не відкрив. І там є ще одні двері. Ну, добре. Треба хрестика було поправити. Можна? Не можна. Куди я маю йти? Опа. А, це сейв. Ой-ой-ой, це щось пахне зараз. А, ось якась тінь на мене йде. Тук-тук-тук.
Oh my god!
О, мій боже.
Leave me alone!
Залиш мене в спокої.
<sighs> What was that?
Це типу, кімната страху була якась. Ми ніби не ходили в цей, як воно називається? О, ключик. Basement, якісь там, коротше, дорки. Оце вже від дверей. Нарешті ми зможемо кудись потрапити в іншу кімнатку. Цікаво, чи тут картини ці зникли чи ні? Ні, значить нам не сюди, це 100%. Ага, ну давайте тоді ці двері перші перевіримо. Ні, і тоді ці залишаються. О, в підвал? Ні, я в підвал не хочу. Але там подаруночки, і там по подаруночки. Тиць, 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 тиць. Щасливого Різдва. Це все світлика тут є? В цій халупі. Опа, ми щось знайшли. А що ми знайшли? Якийсь журналчик про Супермена. 75 центів, ну да, щось про Супермена.
То фіга в них підвал. О, це оця дошка, я забув, як вона називається.
Is that a spirit board? Why would
Spirit Board, да, це ж ця дошка. Блін, ще багато жахастиків позняти, типу, на цю тематику.
My head! What's happening?
О, я, напевно, маю зараз таблетку ці випити.
The others, I can see them.
Use.
But it's dark, it's so dark.
А, хілки на всю у мене.
Where are they?
Коротше, да, цю дошку ти там використовуєш, там ти кажеш, якийсь там хай буде.
I think I'm supposed to find them. Candles. Why am I seeing red candles?
Що я можу зайти?
<sighs> Okay, I think it stopped.
Окей, я думаю, це зупинилося. Блін, я забув, як називається ця дошка. Ну, коротше, напишіть, якщо пам'ятаєте. Я там дав багатьох, ну, дуже багато жахастиків з нею були зняті. Там, наприклад, там демон, там Олівер, скажи, чи підніметься біткоін, він такий, опа, наводить на ЄС, там, назви своє ім'я, він там опа водить по цим літерам.
It looks like the party's already over, but I don't remember any of it.
Прикольна цікавинка. Так, здається, була якась тусовка, але я не пам'ятаю цього.
Why am I remembering?
Ну, якась тут тусовка не до кінця, тому що щось тут воно все на місцях, все ціле.
Sam didn't even get to light his candles.
Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Так, 4 ліжка. 1, 2, 3, 4, 5 сідушок. Я тоді спав п'ятий. Червоний. Два синіх рюкзака, один зелений. А мало бути два зелених, щось вони неправильно все намалювали по кольорам. О, а до речі, ці не запалюються, де свічки? Не запалюються.
This is my backpack and sleeping bag. Does that mean I was at the party?
Так, це мої...
Why can't I remember this?
Чому я цього не пам'ятаю? Щось там це мої ж портфельчики, рюкзачки. О, рація. Алло, алло. Пронто, пронто, будь ласка, допоможіть. Рятуйте, тільки щось не працює у вас. А що я вперся ще? А, тут стілець лежить, я думаю, що я нічого не бачу. Я ж тут можу пройти? А, да, проходимо. Ліки. Якась дурастика. Так, делаем таку варіанту штучку. Так, кулька, кулька. Що потрібно робити, невідомо.
Ну, ліхтарика в мене немає. Тут ми ніби все перевірили, я нічого не зміг там. Ні ключ. А, можливо, треба телевізор, але сенс від телевізора, якщо. Приставка. О, це Денді. Явно щось на Денді схоже. А є щось в цій стороні?
Ah, geez, why is it so cold over here?
Чому тут так холодно? І з цього боку, напевно, теж не зможу обійти. Ось якийсь ліхтарик, чому я не можу, наприклад, його взяти собі спробувати. І чому, як варіант, я не можу дістати запальничку зараз? Вона ж в мене в руці, по ідеї. Ну, там щось холодно він говорить. І що я маю зрозуміти з цього? Його холодно. Це що таке? Це що? Candle is dead. Це хто такий Candle? Свічка не горить. Candle — це свічка? Буду знати.
Huh, red candles. Didn't Sam's birthday cake have red candles?
Red Candles. А, я маю знайти якусь червону свічку тепер, значить? Не що то Candles, значить, має бути десь червона свічка. Виду, якась червона книжка. Не до Петра, що я маю робити? Можна підказку, будь ласка, мені в студію. Так. Тиць, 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 ні чорта не зрозуміло. Ну, ключата ми взяли, спустилися в підвал. Але що нам дав цей підвал, невідомо. Ну, прям максимально. Ми спустились, подивились, жодну річ ми ніяку не змогли підняти. Палай. Мені так буде спокійніше. Так, інші двері у нас не відкрилися. В підвалі ми нічого нового не знайшли. А, стоп, ми знайшли були якусь. Ну, комікса тільки. Що нам комікс дає? Ну нічого. Дебютний комікс Супер Гу якийсь. Від WoW Комікс на східному узбережжі відбувається відключення електроенергії, і герой стикається з шахраєм Елом на ім'я Сітчастий майстер. Це хто такий?
Нічого не зрозумів. Що мені ця рація дала? Ну прям нічого, якось ми сигнал від неї не отримали, не почули. Це просто свічка. Щось там було про Red Candle сказано. Candles. Червоні свічки. Вони в торту є, до речі. А, ось. Що, думаєш, я їх не зможу ще раз підпалити? А не можу. Чи можу? Ну все. З днем народження вас, в кого там було, чи буде, з днем народження, тому що ви, напевно, мене більш не побачите, хоча нам не страшно. <laughs> Блін, воно так плавно повернулося, я думав, зараз різко розвернуся і злякаю самого цього привида. Куди він побіг? Іди сюди. Будемо зараз в доганялки грати. У мене ж день народження, давай будемо... А що я не можу тут пройти?
Oh, fuck. I can't leave.
Якого дідька, я не можу вийти.
Ah! Ah!
А тут я щось пропустив, бо пройшло сповіщення про стабілізаційне відключення світла. Тепер я можу вийти? А що мені тут перекриває шлях, я не можу зрозуміти.
Oh, God, why is this happening?
О ні, чому це відбувається? Не знаю. Така ігра. Можливо, треба на дошку натиснути? Врятуй мене, врятуй. Другий привид, я викликаю тебе, щоб ви розібралися між собою.
Ah! Ah! Ah!
Ну і що далі? Чи я маю, типу, тут тако бігати, і воно буде мене лякати? Я такий, о ні.
Ah! Ah! I need to find that planchette thing and put it on the board.
Я маю знайти планшет якийсь. А, ні, тут не просто так треба бігати. А, ось, для ігри. Я маю з ним пограти. Ой. Давай. Я навіть присяду.
Is that it? Is it over?
Це завершилось?
Get the hell out of this place.
Дошка Луїджі. О, ніби Луїджі називається. А, ну я не можу не рухати. Світло відновилось, все добре. Я тепер, напевно, можу вийти, да, але що мені там не давало виходу, цікаво?
Ugh.
Він що, наривається? Я зараз вийду, дай тільки встати мені. Чи це буде кінець демки?
Hello?
Hello?
Can anyone hear me?
Хтось мене чує?
It's Sam.
Це Сем. Серйозний Сем?
Where I am.
Заходь сюди. Я не знаю, де я.
Sam?
Сем? І демка завершена. Ну таке. Не страшно було. Пишіть ваші враження, а на цьому все. Дякую за перегляд.